З пораненими ногами та рукою не сподівався на евакуацію, розповідає 42-річний Дмитро Проценко. Чоловік із Києва спершу був у ТРО. Травму отримав на Куп'янсько-Лиманському напрямку 20 листопада. Через евакуацію іншого бійця, каже, тоді до останнього не знав, чи за ним зможуть повернутися побратими. А його евакуювали українські бійці, що випадково проходили поруч.
Підірвався на міні вже буквально на позиції. Хлопці вже в окоп. Мої почали пригати, другі випригувати. Ну, а я підірвався. Я десь 500 метрів пройшов на колінах, захрипів і впав. Ну, тому що втрата крові була там. Добре. І лежав, чую, хтось іде. Голову підіймаю, питаю, ти хто? Ну, він сказав свій позивний. Я говорю, слышиш, чуєш, братику, не дай замерзнути, бо не хочу так помирати.
У нього після підриву на міні травми обох ніг та руки. Через характер поранень має дефект кісток.
Лікарі кажуть, що буде ходити боляче спочатку, а там буде видно як.
А що має зробити?
Якусь пластику там, цемент.
Спеціальний цемент, розповідає хірургиня першого медоб'єднання Львова Марія Кузеків, використовують для таких поранених із мінно-вибуховими травмами на одному із етапів лікування.
Ми будемо працювати з рукою, намагатимемося заповнити кістковий дефект так званим цементним спейсером з антибіотиком тимчасово та закрити той шкірний дефект, ну і відповідно дати можливість йому по чуть-чуть відновлювати пасивну функцію кисті. В майбутньому, звісно, будемо міняти цей цементний спейсер на кістковий трансплантат.
Тобто, за словами хірургині, замінять пошкоджені частини його власною кісткою або штучним матеріалом. Схожу процедуру проведуть і на нозі Дмитра. Лікують із такими травмами у кілька етапів, і для цього потрібен певний час.
Зараз насправді лікування тих пацієнтів, воно є етапне. Якщо ми плануємо одномоментно вже, от коли від травми минуло 7 днів, і тоді пацієнт потім доставлений до нас, і якщо ми плануємо якнайкраще зразу закрити рану, посадити всякі модні спейсерики під перехіднички, кісткову пластику зробити одномоментно без цементу, ми ризикуємо нарватися на те, що ми втратимо кінцівку, тому що одномоментно це зробити вже нереально.
За словами Марії Кузеків, саме завдяки певній послідовності лікування вдається зберегти пораненим із мінно-вибуховими травмами руку чи ногу. Ірина Мочульська, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.